Натиснули на вимикач і стало світло, то вам пощастило. До дві тисячі сімнадцятого року понад мільярд людей досі не мали доступу до світла. А нині в Україні багато хто втратив його через війну. Тож підтримуйте Зе Се У. В цьому відео ми поговоримо про те, звідки береться електроенергія і як вона потрапляє в наші оселі. Отримати електричний струм можна в різний спосіб. Як ви гадаєте, скільки їх? Напишіть в коментарях. Сонячні панелі, вітряки, гідроелектростанції, ядерні станції та теплові. А ще є геотермальна енергія, сила океанічного прибою та хвилі у відкритому морі, окрім спалення корисних копалин і ядерного розпаду. Це все відновлювальні джерела енергії. Наразі понад вісімдесят відсотків енергії у світі надходить від корисних копалин. Тож давайте поглянемо, як працюють теплоелектростанції. Отже, ТЕС. Більшість із них використовують вугілля в якості джерела енергії. І працюють вони так. Вугілля спалюють. Тепло, яке при цьому виділяється, нагріває воду. Водяна пара рухає лопаті турбіни. Вона нагадує вітряк. Турбіна обертає генератор. Всередині нього створюється магнітне поле, що в обмотках статора утворюється електроенергія. І як би не утворювалася електроенергія, від вітру чи від спалення копалин, зрештою вона надходить до національної електромережі, а потім до наших осель. Національна електромережа – це система високовольтних кабелів і трансформаторів, що поєднують електростанції і користувачів. Якщо тобі подобається відео, підпишись на канал і постав коментар. А чи ви колись відчували, які дроти теплі? Це тому, що при русі струму частина енергії втрачається і стає теплом. Аби зменшити ці втрати, використовують трансформатори. При виході від електростанції струм потрапляє до трансформаторів, що працюють на збільшення напруги. Так зростає вольтаж і зменшується сила струму. Що менша сила струму, то менше втрати енергії. Щоб потім струм працював в оселях, потрібно знову зменшити напругу і збільшити силу струму. Тут працюють понижувальні трансформатори. Тепер ви знаєте, що ввімкнути світло – це набагато більше, ніж натиснути вимикач. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та ставайте його спонсором. Побачимось!